Так як шини бувають двох типів – радіальні та діагональні, існує і два типи маркування. Діагональні шини маркуються через дефіс. Наприклад, чотири два нулі десять, п'ять два нулі дванадцять. Ось приклад маркування автомобільної гуми: двісті двадцять п'ять, шістдесят п'ять, ер сімнадцять. Перше число – це ширина протекторної стрічки в міліметрах. Друге – висота профілю у відсотках від ширини стрічки. Для розрахунку висоти протектора потрібно помножити перше число на друге у відсотках – двісті двадцять п'ять на шістдесят п'ять відсотків. Отримуємо сто сорок шість цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Літера R – радіальна конструкція шини. Не радіус, а саме радіальна. Четвертий символ у маркуванні – число сімнадцять, діаметр обода в дюймах. Не радіус, а діаметр. Воно показує посадковий розмір у шини або внутрішній у диска. Отже, якщо потрібно підібрати ідентичні шини, цих даних достатньо. Але що ж робити, якщо необхідно вибрати шини по зовнішньому діаметру в міліметрах? Як визначитися з типорозміром? Як підібрати диск?